У своїй практиці я використовую деякі методи і прийоми актуалізації пізнавально-творчого потенціалу учнів. Наприклад, це метод креативного мислення на уроках правознавства. Проблемне питання. При вивченні різних тем по предмету учням пропонується питання, на які не можна знайти готову відповідь у підручнику. Для знаходження вірної відповіді учню необхідно використовувати знання з вивчених раніше розділів. Побудова гіпотез. При вивченні матеріалу з предмету учням пропонується сформулювати актуальну тему для наукового дослідження і висунути власні гіпотези щодо способів вирішення проблеми. Оригінальне запитання. Клас ділиться на групи. Кожна група готує запитання з досліджуваної теми, для відповіді на яке необхідно мати інформацію з додаткових джерел. Дискусія. Учні навчаються конструктивно мислити, об'єктивно і доброзичливо обговорювати проблемне питання або чиюсь думку, цитату із книги, відкрито висловлювати свою позицію. ТРИЗ – навчання учнів певним прийомам мислення, за допомогою яких досягається осяяння, інтуїтивний вихід на спосіб вирішення складних проблемних ситуацій. Крім того, паралельно з використанням цих методів я застосовую певні прийоми створення для учнів ситуації успіху, які саме ви здогадаєтеся по ходу заняття, а в кінці я на них зупинюся окремо. А зараз, шановні колеги, я хочу попросити вас на двадцять п'ять хвилин стати моїми учнями. Давайте встанемо. Подивимося один на одного. Подаруємо один одному посмішку. У нас у всіх гарний настрій. Ми вже багато чого досягли у своєму житті. У нас є певний досвід, ми багато чому навчилися. А попереду нас очікують нові знання, нові можливості для творчих здібностей. Кожен урок – це відкриття, відкриття нового у собі, своїх товаришах, відкриття нового у світі. Сідайте, будь ласка. Спочатку розв'яжемо проблемне питання, яке допоможе нам узагальнити свої знання з першого розділу. Отже, проблемне питання.
Яка передісторія формування сучасного демократичного режиму української держави? У вас зараз буде можливість попрацювати у командах і сформулювати відповідь на запитання. Але спочатку давайте разом з вами потренуємося. Визначимо основні позиції, на які ви будете спиратися у своїй відповіді. Які існували історичні періоди у період формування сучасного політичного режиму в Україні? Володя?
Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Литовсько-Польське, Московська держава, Козацька доба, Незалежна Українська Народна Республіка, далі доба радянська, радянської, <clears throat> радянської влади і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік доба незалежності.
І паралельно, які політичні режими були, да? Паралельно визначених періодів, які політичні режими існували. Отже, Київська Русь.
В феодальному, ранньофеодальна монархія.
Ранньофеодальна монархія.
Так.
Це монархія, це монархія, парламентарний режим.
Ну,
Добре. Литовсько-польську візьмемо добу. І саме шляхетська
шляхетська демократія.
демократія. Так, добре.
Демократія.
Е, Україна в складі гетьманська держава, ми тут на козацьку добу.
Козацька республіка.
Або гетьманська держава.
Держава.
Так?
Гетьманська держава. Буде правильно.
Гетьманська держава.
Гетьманська держава.
Гетьманська держава. Хорошо. Є. Далі. Період Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Тоталітарний режим.
Тоталітарний.
Ну да. І тепер
І сучасна Україна
Демократія.
демократичний.
демократична.
Ну, не всі періоди нормально.
Потрібно буде сформулювати відповідь на проблемне запитання. Яка передісторія формування сучасного демократичного режиму української держави? На роботу в командах відводиться три хвилинки.
Це не режим.
Да.
Ось секунду не
Просто
хвилинку.
М.
Угу.
Еля, ти нас загнала в таку те саме, такий глухий кут.
Це ж хорошо, а ми все ж таки
Ну.
Підожди, хорошо, Литовська, Литовська Русь.
всього научитесь, наші.
Я все Литовська Україні, політичний режим переслідував.
Ні,
А тоді різниця вже пішли демократії.
Та от
Тобі.
нас низьке заганяють. Все.
Іра.
Ти хочеш далі? Так, Тобто Київська Русь, гетьманська держава, так?
Ну, ми готові.
І е, Московська держава, це е, тут йде як політичний режим, це йде авторитаризм. Тобто наша держава під час до встановлення демократичного режиму пройшла перший етап, це етап авторитаризму, будучи під владами інших держав, і е, Київська Русь самостійно розвивалася. Далі, Радянський Союз, тут е, наступний етап демократичного режиму, це вже чітко виражений тоталітаризм, тоталітарна система. І останній, це е, незалежна Україна, тут чітко виражена демократія, де всі ознаки демократії існують до сьогоднішнього дня.
Які ви молодці, таку вичерпну інформативну відповідь надали, що добре звернули увагу, що саме в Україні існували політичні, і Україна пройшла шлях формування трьох політичних режимів від авторитаризму до е, демократії.
А,
Е, чи звернули ви сьогодні увагу, якою була м, у вашій команді активною Іринка?
конечно.
Скільки Володя надав вам цінних пропозицій? Як підтримував вас Владик та Наташа?
Да, да, да.
Юлічка активною була. Добре, молодці, дякую.
А команда, команда, команда там красава.
Будь ласка. А команда?
Значить, якщо взяти епоху козаччини, якщо взяти епоху козацької доби, Гетьманщину, Богдана Хмельницького і період Пилипа Орлика, то я вважаю, що саме в цей період сформувалася основа нашої демократії, основа наших усіх законів, правил і, і звичаїв, і обрядів, тому що саме Конституція Пилипа Орлика ознаменувала всі обов'язки, всі закони, які були в нашій державі, повністю всі права війська Запорізького, всього коша і всього гетьманату, який був тоді на, на Січі, і, і формував саме, як би сказати, нашу базу всіх законів.
Ір, Ір, зараз Мене ж стосувало швидше козаків.
Саме ми вийшли вперше в світі на міжнародну арену і дали про себе знати як незалежна демократична держава. Саме у тисяча сімсот десятому році нас визнали сто п'ятдесят країн світу як незалежну державу, і козацьку державу поважала, як поважала як на Далекому Сході, так і, так і в Америці. Я вважаю, що саме козаки, саме Богдан Хмельницький, Пилип Орлик сформували нашу законодавчу базу.
Дякую.
Так, ваша команда дуже добре попрацювала. Ви це вірно, Ліля, відмітили, що саме Україна пройшла, пройшла шлях і саме утвердилися ті основи зачатки демократії, саме починаючи із козацької доби, із основних законів, постанов, які були ще за часів Конституції Пилипа Орлика, і саме це дало поштовх до сьогоднішнього розвитку демократичної України.
Березневі статті.
Я побачила, що ви були в команді усі дружні, коли обговорювала відповідь, і я також рада за вас. А тепер увага! Хто бажає до своїх індивідуальних планів вивчення змістового модулю внести завдання, скласти своє проблемне питання і дослідити його. Пам'ятаєте, як в тому році Віталій дослідив запитання про можливості реалізації творчого потенціалу молоді шляхом створення молодіжних громадських організацій. І свою роботу він навіть успішно захистив, презентував на Малій академії наук. Отже, у вас на столах індивідуальні плани, і ви можете внести будь-яке запитання, яке б ви хотіли дослідити, стало б науковою вашою роботою. До наукової роботи. Зараз переходимо до наступного запитання. Придумати цікаве оригінальне запитання до п'ятого параграфу. Поняття і загальна характеристика права. Придумуючи оригінальні, цікаві запитання, на цю роботу командам відводиться п'ять хвилинок.
На формування звичаїв і традицій українського народу. Фактори впливу. Такий витоків, що президент не має права видавати закони
Так, готові, да? Давайте команда робити свою презентацію.
Можливість побудувати.
Своїх цікавих оригінальних запитань, які ви склали.
Да.
Наша група представляє такі оригінальні запитання, які ми склали до параграфа п'ятого.
До п'ятого параграфа.
Перше. Які фактори впливають на формування звичаїв і традицій українського народу? Друге запитання. Як суспільні відносини впливають на формування правових норм у суспільстві? І третє цікаве таке питання. Який спосіб систематизації законодавства на практиці було використано Україною в перші роки незалежності?
Це справді оригінальне запитання придумали. Тепер прийдеться передивитися не тільки матеріал підручника, а ще й звернутися до мережі інтернет, зазирнути. Володя, що скажеш? Зможеш взяти одне із цих запитань для свого індивідуального плану? Мені здається, у тебе вийде цікава доповідь на цю тему.
Зможеш взяти. Присаджуйся. Перейдемо до наступного завдання. Капелюшна дискусія. Обговорити у командах висловлювання та підготувати захист своєї пропозиції стосовно даної думки. Зараз кожній команді отримаєте, кожна команда отримує одну із головних думок, пропозицій, висловлювань відомих людей. І ви в кінці зробите ось такий захист своєї пропозиції, що ви думаєте по цьому питанню. Точно, так?
Одну.
І давайте.
Свобода полягає в тому, щоб залежати тільки від законів. Вольтер.
А можна перетягнути?
Ні, нормально. Ви не волнуйтеся. Ви не волнуйтеся. Говорячи про питання, яке нам дісталось, це було висловлення Вольтера, який говорив, що свобода полягає в тому, що залежати тільки від законів. Дійсно, коли ми говоримо про свободу, ми розуміємо, що свобода – це не лише право виконувати те, що заманеться, а й бути, бути якраз тим взірцем виконання законів. Говорячи про свободу, необхідно сказати, що людина вільна від законів тільки тоді, коли вона буде їх виконувати. Оце парадокс свободи полягає, що людина буває настільки вільна, наскільки вона виконує закони. І тому, те саме, тому кожна, те саме, кожна людина, яка хоче бути вільна, свободна, да, вона просто повинна виконувати ті закони, які існують в суспільстві. Свобода закінчується там, де починається розмахувати руками, коли не виконуються закони. Ну і наша група вважає, що е, висловлення Вольтера, воно цілком слушне і в наш час, що люди розуміють, лише чітко виконуючи закони, які існують в державі, людина може бути вільною. Ну, а вже друге питання, правильність цих законів, це вже, як то кажуть, філософське питання.
Добре, молодці.
На цьому.
Давайте поаплодуємо за таку гарну відповідь. Я думаю, взагалі оригінально, точно, вдало підібравши саме ці слова. Будь ласка.
Чиста совість – це найкраще снодійне. Е, Якщо взяти дійсно, м, е, це такий відомий афоризм, то дійсно на даний час він дуже актуальний, тому що саме чиста совість є найкращим снодійним. Чому? Якщо ти не порушуєш десять Божих заповідей і живеш за нормами права, живеш за нормами моралі, живеш за нормами таке, то ти справжня людина. Як сказав Сухомлинський, якщо ти хоч раз забувся, що ти людина, тобі немає місця в суспільстві. Така наша відповідь.
Молодці, дякую, дуже добре. Давайте поаплодуємо.
На кожному кроці свого життя ви стикаєтеся з різними проблемними ситуаціями. Отже, перейдемо до наступного завдання три закони вирішення складних проблемних ситуацій. Як їх розв'язати? Ось тут і допоможе знання законів. Якщо ви зможете добре зорієнтуватися в нормативно-правових актах, будете вміти звертатися до відповідного кодексу, знаходити саме ті статті, які сприятимуть розв'язанню саме вашої ситуації, то ви зможете успішно долати будь-які життєві труднощі. Спершу потренуємося це зробити за допомогою методу три, а потім кожна команда отримає свою проблемну ситуацію і спробує її розв'язати. Ось, наприклад, така ситуація. Вашого товариша затримала міліція разом з його компанією під час скоєння крадіжки в чужому будинку. Ваш друг у викраденні речей участі не брав, але знаходився на подвір'ї того ж будинку. Проаналізуємо ситуацію за даним алгоритмом. Зверніть увагу. Е- <clears throat> По-перше, коротко сформулювати суть ситуації, які виникають запитання, які можливі варіанти розвитку подій, на який варіант ви очікуєте, до якої галузі та до якого кодексу потрібно звернутися, щоб вирішити цю ситуацію. Отже, вашого товариша затримала міліція разом з його компанією під час скоєння крадіжки у чужому будинку. Ваш друг у викраденні речей участі не брав, але знаходився на подвір'ї того будинку. Сформулюйте, будь ласка, коротко суть ситуації.
Чоловік на чужому подвір'ї.
Юля, будь ласка.
Підозра те саме, підозра у скоєнні злочину.
Суть ситуації в чому заключається? Відбулася?
Ну, затримала на місці злочину.
Правильно, відбувся злочин, затримали на місці злочину.
Да.
Які виникають запитання?
Що вони там робили?
Чому вони, що спонукало?
Що його спонукало до цього?
Що спонукало?
Причетний він до злочину чи не причетний?
Правильно.
Да.
Які можливі варіанти розвитку подій?
Ну, він може бути співучасником.
Затримання, затримання під варту на строк до трьох діб.
Так. Ще які можливі варіанти розвитку подій?
Може бути адміністративне стягнення, може бути кримінальне стя- стягнення, в залежності від того, е, наскільки, яка була крадіжка, які речі були
Крадіжка, розмір крадіжки.
І скільки років було тим людям, коли їх
викрадені.
Молодці.
затримали?
А на який варіант з цих названих ви очікуєте? Який би варіант вас би задовольнив після всіх цих е, варіантів розвитку подій?
Ну, мій би товариш би точно те саме сів. О.
За що я казала про совість?
Тому чому те саме? Тому що строк, ну, вік, вік то явно
От це, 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 те, що я казала про совість.
Він не причетний до крадіжки.
Він не причетний.
він не причетний.
Да, товариш просто був присутній, стояв у дворі і
Ну.
Ну, він не предприйняв ніяких мір для того, щоб предотвратити цей злочин.
в злочині участі не приймав.
За це посадять.
Да, за, за це більше дають.
Відвернути.
Може бути те саме
Ну, це, це
Може бути
е,
може бути ар- е, адміністративне
покарання.
Адміністративне.
недонесення про
стягнення.
Ну, може.
злочин. Ну.
За це ж більше дають.
І як ото, як
Смотря,
За співучасть більше дають, бо за покривательство більше дають.
укривательство, як українською мовою? Покриття, покриття чи як українською мовою?
ну, покриття це тільки лише тяжких злочинів
Ні, як
Ну, не зупинив, да?
стосується.
Не
ні,
Не, це не
зупинив.
не
тільки тяжкі
Не чуть.
попередив, як знав, але не сказав.
злочини, не тільки тяжкі, це і всі
Бездіяльність.
Бездіяльність.
Бездіяльність,
До якої галузі права відноситься дана ситуація?
До кримінального.
До якого кодексу необхідно нам звернутися?
До кримінально-процесуального кодексу.
Кримінальний чи кримінально-процесуальний?
Кримінально-процесуального.
До кримінально-процесуального. Так. Отже, звертаємося до кримінально-процесуального кодексу і знаходимо розділ шостий «Співучасть у злочині», в ньому статтю двадцять дев'яту, а пункт п'ятий. Співучасники не підлягають кримінальній відповідальності за діяння, вчинене виконавцем, якщо воно не охоплювалося їхнім умислом. Отже, ми побачили, що у нашого товариша є реальна можливість уникнути відповідальності в даній ситуації. Слідуючі ситуації, які отримає кожна команда, такі ж будуть в визначення проблеми за даним алгоритмом, який ви бачите на мультимедійній дошці. Ви можете прямо там і записувати.
Ваш клас. А який клас? Десятий. шістнадцять є?
І чотирнадцять.
Підождіть. чотирнадцять.
За десятий клас.
Можна заробити собі.
На подработку. Ну, якщо десятий клас.
Пішов кур'єром на почту.
Вторичний.
Ваш клас вирішив на канікулах поїхати на туристичну подорож до Карпат. Вам потрібні гроші, але батьки вам допомогти не зможуть. На допомогу родичів та друзів ви теж не зможете розраховувати. В цій ситуації у нас є два варіанти. По-перше, суть ситуації – це пошук грошей на поїздку. Запитання виникає, де взяти гроші. І в нас є два варіанти. Перше – це працевлаштування. Тут ми шукаємо роботу і звертаємося до Кодексу законів про працю. Так. І другий варіант – це збір вторичної сировини. І тут ми звертаємося до цивільного кодексу.
Чудово, ви знайшли розв'язання цієї ситуації. Давайте поаплодуємо.
Ну, так завжди Є собі
А на роботу куди можна було піти? Нічого не сказали, де можна на роботу? Де підробитися?
Ну, якщо це сам, якщо...
Ну давайте, сільська школа, міська школа.
Ні, ну якщо ми беремо, що це десятий клас, що це шістнадцять років, да, ну, то він може мати право на
Де дітям піти знайти роботу? Ну, от, чого ж не сказали?
А все-таки дитина це до
працевлаштування на неповний робочий день.
Так.
Ну,
вісімнадцяти років. Дивлячись, На роботу, які школи.
Офіційно з чотирнадцяти років може зареєструватися як підприємець, уявляєте?
Злочину це чотири, а якщо дитина, допустим, після цього взяла та
ну як підприємець.
Заробляти гроші, сидячи, не відходячи від комп'ютера.
Поняття немає.
У нас сільська місцевість, але є такі діти, які заробляють, перекладають і редагують тексти. Називається релейторство.
Значить, наше було таке завдання, що ваш однокласник розмістив в соціальній мережі ваше фото з надписом, що принижує вашу гідність.
Новикова Васильович
На ваше прохання прибрати це фото не реагує. Значить, тут іде порушення закону про поширення особистої інформації, а також права на захист честі і гідності, тобто це загальна конвенція про права дитини від двадцятого одинадцятого вісімдесят дев'ятого року, Римської та Болонської конвенції про права людини, і карається згідно Кримінального кодексу до трьох років.
Складна проблема вам дісталася, але ви з нею успішно впоралися. Давайте також поаплодуємо. А тепер молодці, умнички, ви дуже гарно всі поаплодували. Давайте ми собі також поаплодуємо. Учні повинні повірити у реальний успіх, можливість досягнення високих результатів у будь-якій справі. Під час демонстрації методів розвитку креативного мислення ви мали можливість спостерігати, яким чином були застосовані прийоми стратегії формування віри в успіх. Які саме були прийоми, ми зараз конкретизуємо. Отже, демонстрація віри. Кажу дитині, що я впевнена в її можливостях і, відповідно, очікую від неї більшого. Акцентування здібностей. Помітивши дитині сильні сторони особистості, прямо говорю їй про це. Емоційне пещення, констатація фактів успіху дитини в м'якій доброзичливій формі, щира радість з приводу її досягнень. Загальна радість, створення ситуації емоційного відгуку колективу на успіх одного з членів його колективу, швидким перемиканням на авансовану радість з приводу майбутніх успіхів інших учнів. Еврика. Створення умов, за яких учень, виконуючи навчальне завдання, несподівано відкриє у собі нові грані свого творчого потенціалу. Успіх породжує успіх. Підкреслення минулих досягнень, що сприяти новим. Виділяй найкраще. Ефект Пігмаліона Розенталя. Прагнення людини до втілення в життя пророчих висловлювань на її адресу з приводу майбутніх досягнень.
Оплески, ситуативна похвала, висловлення з натхненням і ентузіазмом з приводу будь-яких очевидних досягнень учнів або команди учнів. Шановні колеги, я дякую вам за співпрацю, за творчий потенціал, за ініціативу, за приємне спілкування. Ви чудові учителі і учні у вас чудові. Бажаю вам успіхів!
Спасибо.